Опрацювання жалості до себе. Влаштуйся зручно, займи комфортне для себе місце. І зараз я попрошу тебе зробити глибокий вдих, а потім видих. Вдих, видих, вдих. І на видиху можна повільно заплющити очі. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Вдих і через ноги видих. Розслабляються м'язи лоба, м'язи очей, м'язи губ, шиї повністю розслаблені, розслаблені м'язи плечей, м'язи спини, живіт повністю розслаблений, розслаблені м'язи тазу, м'язи ніг, стопи повністю розслаблені. Тепла хвиля розслаблення повністю пройшлася по твоєму тілу. Ти почуваєшся добре, безпечно. Зверни увагу на свої повіки. Вони як дві мокрі квіточки після дощу. Вони настільки розслаблені, що тобі вже важко розплющити очі. Дозволь собі розслабитись. Ти у безпеці, тобі добре, тепло, затишно. Слухай мій голос, іди за ним. Будь-який сторонній шум за вікном або в кімнаті, неважливо, будь дощем машин за вікном, вітер або щось ще сприяє твоєму розслабленню. Ти повністю розслаблена. Добре, дуже добре.
Ти повністю довіряєш собі, своєму внутрішньому голосу та даному стану. Зараз я попрошу тебе уявити ту частину себе, яка відчуває жалість до себе. Уяви собі цю частину себе у всіх деталях, докладно, настільки, наскільки зможеш. Розглянь її, подумай, на що вона схожа. Можливо, на когось вона схожа. Можливо, ця частина, яка себе шкодує, має певний колір, запах або навіть смак. І неважливо, скільки пройшло часу у зовнішньому світі. У внутрішньому світі час іде по-своєму. Все йде так, як треба йти. Добре, дуже добре. Тепер, після того, як ти познайомилася, пропоную сказати тій частині особистості, яка шкодує себе, наступні слова. Я – це ти, ти – це я. Із сьогоднішнього дня, з цього моменту, я відмовляюся від жалості до себе. Натомість я любитиму себе. Я дозволяю тобі бути щасливою, коханою. Я дозволяю тобі досягати своєї мети, адже я – це ти, а ти – це я. Добре, дуже добре. Зараз я попрошу тебе ще раз подивитися на ту частину себе, яка раніше відчувала жалість до себе. Уважно подивись на неї, обійми її і прийми. Уяви, як ця частина тебе входить у твоє тіло, як ви стаєте єдиним цілим. Уяви, як тепла енергія любові Розтікається на все твоє тіло. Відчуй, як розчинилася жалість до себе, а натомість з'явилася величезна кількість енергії. Жалість до себе перетворилася на твій власний атомний реактор позитивної енергії, енергії здоров'я, енергії кохання, тепла, цілей. Добре, дуже добре. А тепер я пропоную тобі переміститися в місце твоєї сили, місце, про яке знаєш лише ти. Це те місце, де немає жалості до себе, де всі твої мрії, цілі та плани готові стати реальністю. Встань в центрі цього місця. Подивись уважно довкола, що ти там бачиш. Знайди це джерело енергії і зарядися їм настільки, наскільки ти хочеш. Адже у тебе всі можливості та всі внутрішні інструменти для цього є. Добре, дуже добре. А тепер я попрошу тебе зробити глибокий вдих і разом з цим вдихом увібрати в себе відсутність жалості до себе, приносячи в реальне життя кохання та відповідальність за своє життя. Вдих та видих. Зараз я попрошу тебе перенестись на рік уперед. Уяви себе через рік. Уяви своє життя через рік, як ти перемогла жалість до себе. Відчуй зараз цю перемогу, цю енергію. Відчуй, як у тебе все вийшло. Подивися на себе збоку. Як ти виглядаєш, який на тобі одяг, де ти перебуваєш, які люди тебе оточують. Це ти. У тебе все вийшло. А зараз я попрошу тебе повільно повернутися назад, тут і зараз. Згадати, як тебе звуть, скільки тобі років, де ти перебуваєш. Твої м'язи приходять у тонус, тіло прокидається, а очі повільно розплющуються. Можна прокинутися та повернутися в тут і зараз.